Покарання в цьому раунді називається мікротеніс. Людина, яку обере переможець в цьому раунді, стане отак от перед тенісним столом і отак от обличчям стане на нього. І чемпіон з настільного тенісу буде намагатись йому попасти по обличчю.
Або в лунку.
Або в лунку. Іван, будь ласка, займайте місце.
Дякую.
Ваша задача. Скільки ми разів попадаємо?
Три максимум.
Три рази треба попасти по обличчю.
Всі не використовуємо.
Ні, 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 ні.
А ви не з Умані?
З Хмельницького.
А, ну я так. Угу.
Ну, я так і бачу.
Я таке подумав.
Ні, ну.
А які у вас заслуги в цьому спорті?
Чемпіон України 2024 в клубі.
І Рома, тобі пизда.
<laughs> Давайте оплески, Іван.
Дякую. Так, ну що, спробуємо удар зліва спершу.
Ром, Ром, Ром. Ой.
Це пристрілочка.
А, це
Ой.
Це пристрелище, пристрелище.
Ага, це пристріл.
Хочу по вусам попасти. Вуса.
О!
Ні, але ж треба оцей, от.
Да, треба.
Давайте справа спробуємо.
Це пристрелище.
Ви розумієте, я не можу не попасти.
Кай.
Бля, ти кожен раз будеш попадати.
Все попадаю. Ну давай спробуємо.
Рома, так ти відбивай!
Да, ну, треба три сильних.
Підкруткою трошки.
Ну, три хороших.
Три сильних. Три сильних. Давайте.
Так, якщо ми починаємо, то тоді да.
Давайте спробуємо, да.
Я ніколи так не кайфував.
О!
Вибач, вибач,
Один був, один.
Один, попав
Рома.
Та де вже, це вже три було?
один, треба ще два рази попасти. Та ні, два
Три було вдарено, попав.
Ще два?
треба два попасти.
А!
Ой-ой-ой.
Другий був.
Бачите, я його жалію.
І ще один, да.
Один із трьох завжди. Давайте ще разочок.
Чемпіонський.
Давай.